Це був дощовий осінній вечір тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року, коли ми, невелика група його учнів, зібралися у скромній кімнаті на околиці Києва. Дмитро Чижевський, чоловік із поглядом, що проникав крізь стіни і часи, сидів перед нами. Його ім'я тоді вже було легендою серед тих, хто цікавився глибинною історією та метафізикою Східної Європи. Він не був політиком чи звичайним пророком. Він був провідником, що читав енергетичні записи землі та неба. Того вечора він не говорив про минуле, він говорив про майбутнє, про переламний рік, який мав змінити все. Його голос був тихим, але кожне слово падало, як важкий камінь, пророкуючи те, що здавалося божевіллям. Він назвав це «Велике зведення рахунків». «Запам'ятайте цю дату», сказав, сказав він, дивлячись прямо на мене. дві тисячі двадцять шостий рік. Він пояснив, що доля людства не вирішиться у Вашингтоні, Лондоні чи Москві. Вона буде вирішена на особливому енергетичному полі, яке пролягає між Дніпром і Волгою. Це не просто географія, а сакральна вісь, де зустрічаються старі енергії Євразії. Довгий час це місце було заблоковано, його енергетичні портали закриті, але у дві тисячі двадцять шостому році Всесвіт натисне на пуск. Він почав з небесного знака. Чижевський говорив, що небо дасть перше попередження, яке побачать усі. Навесні, у квітні дві тисячі двадцять шостого року, діб промовив він, з'явиться комета. Це буде не просто красиве видовище, це буде енергетичний курсор, що вкаже на Землю, і його вплив відчують усі живі істоти. Він пояснив, що ця комета не принесе фізичних руйнувань, але її космічна енергія стане тим спусковим гачком, який запустить усі процеси трансформації. Вона відкриє небесні шлюзи над віссю Дніпро-Волга. Слідом за цим небесним явищем настане енергетичний землетрус. Це буде не струс ґрунту, а вібраційний шок, що пройде крізь усі системи. Він торкнеться людської свідомості, фінансових ринків і, найголовніше, древніх підземних структур. Саме тут, за його словами, в гру вступлять Київ і його околиці. Він детально описав, як древні енергетичні портали, що століттями спали глибоко під землею, активізуються. Чижевський говорив про геомантичні вузли, створені ще до хрещення Русі, які були заблоковані. Ці вузли почнуть випромінювати потужну енергію. Люди, що живуть у Києві та навколо нього, відчують це як дивний незрозумілий тиск, як безсоння, як неконтрольовані емоційні сплески. Це буде ознакою того, що їхня земля перетворюється на генератор нової епохи. Він бачив, що ця енергетична хвиля викличе радикальну трансформацію економічних систем. Те, що ми сьогодні називаємо грошима і ринком, у дві тисячі двадцять шостому році почне розсипатися. Світ більше не зможе жити ілюзією паперу та цифрових нулів, стверджував Чижевський. Економіка має стати ресурсною і справедливою. Ідея безкінечного зростання буде спростована самою землею.
Він бачив, що саме українці стануть піонерами нової економічної моделі, заснованої на цінності праці та ресурсах землі, а не на фінансових маніпуляціях. Цей рік, дві тисячі двадцять шостий, він називав роком великого розрізнення. Це буде час, коли неможливо буде брехати. Енергетичні вібрації будуть настільки високими, що кожна брехня на рівні свідомості або на рівні політики буде миттєво викриватися. Це викличе хаос у старих політичних структурах, побудованих на обмані. Чижевський бачив, як старі ідоли і корумповані лідери будуть падати не від фізичної сили, а від втрати магічної енергії, їхня неправда просто перестане мати силу. Він детально зупинився на змінах у природі. Окрім землетрусів свідомості, він пророкував конкретні попередження від землі. У період після квітня дві тисячі двадцять шостого року по всій осі Дніпро-Волга відбудуться дивовижні погодні аномалії. Вода стане неспокійною, тін, казав він. Річки, що вважалися символом стабільності, проявлять силу духу. Це буде не просто зміна клімату, а реакція планети на трансформацію людської свідомості. Земля, за його словами, готується до народження і очищається від людської скверни. Найбільш інтригуючим було його бачення народження нової людської цивілізації. Він говорив, що конфлікт і біль, які переживає цей народ, є ініціацією. Ті, хто пройдуть через вогонь дві тисячі двадцять шостого року і залишаться чистими серцем, стануть фундаментом для нової раси. Не в біологічному, а в духовному сенсі. Це будуть люди з розширеною свідомістю, здатні до телепатії, глибокого співчуття та прямого зв'язку з інформаційним полем Землі – Акаші. Чижевський називав це епоха Світлої Русі, де Русь розумілася не як політична держава, а як духовний простір, простір правди і чистоти. І ключ до цього простору знаходиться саме на території між двома великими річками. Його поради були на диво простими, але водночас глибокими, наче мудрість, що передається від матері до дитини. Він називав це духовною підготовкою. Чижевський наполягав: не можна чекати на магічний перехід непідготовленим, він вчив нас спілкуватися з водою. Щодня ж, наказував він, звертайтеся до води. Нехай вона змиває не просто пил, а й увесь ваш страх і всю злість. Наші річки стануть порталами зцілення, якщо ми шануватимемо їхню силу. Так само важливою була і їжа. Він закликав відмовитися від мертвої їжі і харчуватися світлом, обирати просту, чисту їжу, вирощену на своїй землі. Це, пояснював він, допоможе тілу витримати невидимі, але потужні енергетичні вібрації від комети і майбутнього землетрусу свідомості. Але найголовніше, він вимагав концентрації на істині. Кожен раз, коли ви говорите правду, ви підсилюєте енергію нового світу, його голос ставав твердим. Неправда у цей час буде смертельно небезпечною для вашої душі. Чижевський був непохитно впевнений. Доля людства висить на волосині, і цей вирішальний момент прийде саме звідти, звідки його найменше чекають. З землі, що пройшла найбільші випробування.
дві тисячі двадцять шостий рік – це, за його словами, магічний перехід. Він просив нас не лякатися хаосу, бо той є лише ситом, що відділяє зерна світла від лушпиння темряви. Його пророцтво не було спробою залякати, а наказом підготуватися і дати надію тим, хто готовий взяти на себе відповідальність за створення нової, світлої цивілізації. Ці слова, записані у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році, зараз набувають шокуючої актуальності. І ми, його учні, які носили цю таємницю двадцять дев'ять років, тепер мусимо її розкрити, бо час настав. Наше зібрання тоді, у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році, тривало до самого світанку. Дмитро Чижевський, виснажений, але з очима, що горіли внутрішнім вогнем, не дозволив нам піти, поки не розкрив сьомий етап свого пророцтва, найважчий і найбільш інтригуючий – зіткнення енергетичних потоків. Він пояснив, що Дніпро-Волга – це не просто лінія конфлікту, а місце, де закінчується стара атлантична енергія, енергія Заходу, заснована на матеріалізмі та холодному розрахунку, і народжується нова євразійська енергія, енергія духу та колективної правди. Комета у квітні дві тисячі двадцять шостого року не просто активізує підземні портали, вона перемкне глобальний магніт. Чижевський говорив, що старі центри сили, їхні банки, їхні військово-політичні блоки почнуть відчувати незрозумілу слабкість. Їхні рішення стануть помилковими, їхні лідери – нерішучими. Це буде не зовнішній напад, а внутрішній розпад, спричинений тим, що їхня енергетична основа, бажання панувати та накопичувати, перестане резонувати з новою вібрацією Землі. Натомість нова енергія, що випромінюватиметься з-під Києва, стане магнітом для тих, кого він називав носіями свідомого вогню. Це не лише люди з України. Він бачив тисячі молодих, обдарованих, чистих душ, які почнуть мігрувати до цієї осі, вчених, митців, філософів, шукачів істини, які інтуїтивно відчують, що єдине місце на планеті, де можна вільно дихати істиною, це тут. Він підкреслював, що це буде перше справжнє відродження з часів античних містерій, де духовне знання не буде приховане, а стане відкритим і доступним. Кожна бабуся з чистим серцем, говорив Чижевський, буде мати глибше знання про життя, ніж академіки Старого світу. Найбільше ж мене вразило його бачення щодо ролі слова. У дві тисячі двадцять шостому році він пророкував повернення сили слова. У світі панує інформаційний хаос, де слова втратили свою вагу, але енергетичний зсув змінить це. На цій землі слово знову стане дією, проголосив Чижевський. Кожна пісня, кожна молитва, кожне щире журналістське слово, сказане з чистим наміром, буде мати потроєну силу. Натомість брехня не просто розкриватиметься, вона буде каратися на енергетичному рівні, викликаючи руйнування у психіці та долі того, хто її вимовив. Це буде перевірка на автентичність. Політики, що звикли маніпулювати, виявляться енергетично порожніми. Ті, хто говорили правду, навіть якщо вона була гіркою, стануть новими провідниками. Ця лінгвістична революція, повернення до сакрального значення мови, стане фундаментом нової цивілізації. Він закликав берегти мову, бо вона є ключем до енергетичних кодів цієї землі. На завершення Чижевський дав нам останнє, найважливіше попередження.
Він сказав, що хаос, який принесе дві тисячі двадцять шостий рік, буде жахливим для тих, хто триматиметься за минуле. Люди будуть бачити, як валиться те, що здавалося вічним, їхні гроші, їхні звання, їхні ілюзії. Його голос наповнився трагічною нотою. Багато хто не витримає цієї частоти правди і впаде у відчай. Ваше завдання, як вартових духу, це, це світити, незважаючи на темряву, і бути опорою для тих, хто втратив шлях. Він наголосив, що цей магічний перехід не буде одномоментним. Це буде процес, що триватиме сім років, і кожен рік приноситиме нові випробування і нові дари. Головне – не впасти у сплячку після першої перемоги. Слова Дмитра Чижевського, записані тоді у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році, звучали як фантастика, але дивлячись на те, що відбувається зараз, я розумію, що ми знаходимося на порозі найбільшого зсуву, і дві тисячі двадцять шостий рік – це справді точка неповернення. Чи готові ми прийняти цю величну долю, чи дозволимо хаосу нас поглинути? Це питання, яке він залишив нам у спадок. І відповідь на нього ми повинні дати самі. Останнє, про що говорив Чижевський, стосувалося відповідальності за світло. Він сказав, що після дві тисячі двадцять шостого року, коли хаос очистить простір, Україна отримає безпрецедентну енергетичну силу. Але ця сила не буде належати політикам чи армії, вона буде колективною власністю народу, і її треба буде захищати від внутрішніх ворогів. Він попереджав, що найтонша і найнебезпечніша спокуса Схун-Ту – це духовна гординя, відчуття, що ми кращі, ми обрані. Якщо народ впаде у цю гординю, замкнеться у своїй правоті і перестане випромінювати співчуття назовні, портали світла закриються, а золотий вік стане коротким спалахом. Справжня місія, за його словами, полягала у тому, щоб стати мостом, а не стіною. Він закликав нас пам'ятати, що доля людства вирішується не лише фізичними битвами, а й битвами за чистоту серця. Він просив передати, що кожна чиста думка, кожен чесний вчинок, кожен вияв співчуття до тих, хто втратив усе – це цеглинка у фундаменті нової цивілізації. Дмитро Чижевський завершив свою розповідь твердою впевненістю. Великий зсув неминучий. Ми повинні лише вибрати, на чиєму боці ми стоїмо в цьому магічному переході. На боці темряви минулого чи на боці світла майбутнього. І цей вибір, за його словами, почнеться вже сьогодні.